З приводу курчат. Я буду прибирати і потихеньку вам буду розказувати. Ось так. Тільки гарні. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо прибирати в наших пташок. Все ж таки розкажу, яка кількість в нас тут взагалі мається. І обов'язково поважимо бройлерів. Ну і для початку показати взагалі, що в нас бройлери вже сидять окремо, розподілені по однаковій кількості. Трішки навели тут лад, порозставляли і залишили тут тільки курчат, більше, більше нічого окрім них. Переставили брудер. Хочу сказати, ось за отаку ось, не знаю, як воно називається, бачите, воно фольгована тканина, да?
Фольгована тканина.
Вона коштує щось дев'яносто дві гривні за метр. Е, прикольна штука чим? Да, ось воно загороджено там, де курчата від буржуйки. Е, від буржуйки реально таке тепло може бути і сорок градусів, а оця ось фольгована тканина, вона просто холодна. Тобто вона не нагрівається взагалі, вона це всю теплоту відбиває. Що ви мене збиваєте? Стоять та ржуть, ходять по кругалясу. Женя, он тікає, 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 тікає. З приводу курчат. Я буду прибирати і потихеньку вам буду розказувати. Воу! Я вас сюди гукала, щоб ви мені трішки допомогли, я швидше справилась. Ну, споралась. Попоралась. Колись... Е... Ні, там зараз ще достану, почекай. Колись я була маленькою і дорослі казали, попораються. Не знаю чому, але в мене завжди в голові була дуже пошла, дуже пошла мисля.
Головне не спали.
Ой, пішов. Женя! Так, і достану кормушку і буду до них залазити. Забирай. І оце ось іди повитрушуй е, курям великим. Так. І мені там ще трошки тирси занесете, бо цієї мені не вистачить. Вони мене бояться. Демони.
Ух, я забулася. Так, тут готово. Йдемо сюди. В оцій ось одній загородці це Грізбар і Редбро. Їх тут сто штук. Кожної породи по п'ятдесят. Винесіть відеречко. Відеречко виносьте. Так. Загалом Грізбар і Редбро це сто штук. Геркулес Триколор п'ятдесят штук і Мастер Грей п'ятдесят штук. Тобто взагалом мясо-яєчної породи двісті штук. І вісімдесят брали бройлерів. Бройлерам сьогодні шістнадцятий день. Як бачите, вони вже гарненькі. Я вам обов'язково покажу їхню вагу. Е, давай. І в перші три дня, щоб ви розуміли, найслабші, найтакі, ті, що хворіють, наприклад, так, вони відсіюються. Ось в нас, наприклад, бройлерів відсіялося чотири штуки. Тобто з вісімдесяти залишилося сімдесят шість. Ось на кожному ряду їх сидить по двадцять п'ять, в одній двадцять шість. Так, тікайте. Дайте мені терсу. Опа. Поїхали далі. Так, в сараї ми підтримуємо температуру тридцять посередині десь. Туди постав. Е, буржуйка в нас топиться так, щоб е, ночі вона не стухала, тобто чотири рази за ніч ми встаємо. Кожні дві години ми встаємо і підкидаємо. Давай сюди кормушки.
Як я і казала в попередньому відео, м'ясо яєчко я продовжую годувати кукурудза і корм. Ще ось останній мішечок догодовуємо старт щедрою нивою. Старта пішло один, два, три мішка. Це на шістнадцять днів, сімдесят шість бройлерів і двісті мясо яєчка. Ну, хай там віднімемо, що десять штук ще пропало, там сто дев'яносто нехай. Ось три мішка на таку кількість повністю вистачило. Е, дальше. Вже ось прикупили рост, будемо годувати ростом. Бройлерам нічого не підмішуємо. Це така пташка, яка любить не тільки тепло, але й щоб був збалансований гарний комбікорм. Тому і в бройлері вже ж бачите, що під'єднана окремо вода. В них вона тече постійно, без будь-яких перебоїв. Вони їдять корм, їх сушить, вони п'ють багато води, і так вони швидесенько ростуть. Поставлю туди в крайню. А, мені треба водичку. Баночки вже повимивалися. Цим курчатам приходиться ставити баночки. Не завжди достаю, прийдеться трошки підпригувати. Ух! І ось така чистота в них тепер. Завжди, так. Боже, мене тут ходять, виправляють постійно. Тримайте. Так. Ну і саме-саме-саме таке, яке навіть я чекала. Ну дай мені що-небудь протерти оцю штучку. Глянь. Я почну з цих. Ось, не знаю.
Це бройлер.
Ну, я також думаю, що це бройлер. Ось в оцій ось породі, якщо подивитися, да, е, ось є отакі білі курчата з чорною цяткою на голові, під крилом, лапки товсті. Е, мені здається, що на цій станції трішки десь вони чи поплутали, чи змінили, я не знаю. Але це реально бройлер. Но поки він сидить там, Зараз він важить триста вісімдесят грам. По таблиці зараз бройлер, який сидить постійно на комбікормі, повинен важити десь п'ятсот сорок грамів, п'ятсот тридцять — п'ятсот сорок. Але він зараз, забулася вже, триста вісімдесят, так? Давайте візьмемо пташку, та що оця, наприклад. Звичайна, да? Тут уже ж видно, що шістнадцятий день, і це ж не бройлер. Посадимо також на ваги. триста тридцять грам. Але вони сидять всі разом і їдять оцю суміш з кукурузкою. І візьмемо, ось, наприклад, маленьке бігає, так само з ними. сто вісімдесят шість грам, бачите? Всякі різні є. По всім породам ось таке, одні там багато важать, другі менше. Загалом десь в середньому це триста грам на шістнадцять днів. Ну і перейдемо до наших оцих ось буйволят маленьких. Ось ти зразу тут сидиш. Давай. Тихо, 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 заспокойся. Заспокойся. Сиди. Дивіться, п'ятсот вісімдесят шість грам. п'ятсот вісімдесят вісім. А повинен важити по таблиці шістнадцятий день п'ятсот тридцять — п'ятсот сорок. Тобто трішечки вони вже, вон диви, диви, б'ються. Оці ось два. А ну йди ти сюди. Той, що дереться. Тихо, тихо, тихо. Сиди. О, п'ятсот сорок два грама. Стандарт. Як прописано в книжці. Я хочу десь вибрати тут таке, наче таке здорове було. п'ятсот п'ятдесят грамів. Другу клеточку відкрию. <coughs> Кого берем, кого не берем. Тихо, тихо, тихо. Чш. Да посидь! Боже мій! Я тобі нічого не зроблю. п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят вісім. Іди ти сюди. Сиди. п'ятсот п'ятдесят шість. Зараз ще верхній пару штук візьмемо. Привіт. Пташки.
Ось так. Який ти гарний. п'ятсот сорок два. Ну, тобто, по таблицям вони йдуть стандартами. По комбікорму теж бачите, да, що ми користуємося щедрою нивою. Гарний комбікорм, нічого сказати не можу. Результат ось на обличчя. Можете подивитися навіть отак от, от просто пройтися, да, і показати в кожній клітці, що вони плюс-мінус між собою однакові. Там може на тридцять грамів, сорок грамів більше, ніж потрібно. Але менших немає. Так що, от така кількість, і отак вже важать наші курчатка. На цьому все. Всім па-па!